У дорослих завжди виникають труднощі, коли потрібно пояснити дітям не дитячі речі. Та щоб допомогти із цим, працівникам освіти в Ірпінському ліцеї «Мрія» провели відповідний тренінг. Слухачів навчали вільно розмовляти з вихованцями про жіночу гігієну.
Дівчата – це наше майбутнє, це здоров'я, здорова нація. І тому вони повинні все знати, як правильно робити. І вони не повинні стигматизуватися, коли в них місячні. Бо на сьогоднішній день менструація – це стигма, це замовчування, це стидно розмовляти.
В подальшому вчителі зможуть більш доступно обговорювати з дітьми як під час уроків, так і на перерві, так і будучи просто класними керівниками і друзями, і дітям, що також дуже важливо, мабуть, в цей складний період.
У тренінгу взяли участь представники з усієї Київщини. На їхні питання відповідали дитяча психологиня та лікарка-акушерка-гінекологиня.
Є повноцінним партнером ЮНІСЕФ.
Тема дійсно сьогодні дуже важлива, і ви, як безпосередньо люди, які працюєте з підлітками, маєте доступно донести, розказати, що це таке, що це нічого тут соромного немає. Розмовляйте, будь ласка, з нашими підлітками, не тільки з дівчатками, тому що хлопчики також мають знати, що це таке.
Тренінг провела громадська організація «Жінки і діти України – наше майбутнє» за підтримки дитячого фонду ООН «UNICEF». Ірпінь став першим містом. Надалі такі семінари проводитимуть і в інших містах Київщини, у Житомирській та Чернігівській областях.